Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на ранкову рибалочку. Дивіться, яка краса! А, рибка вона гуляє, пташки співають. Місце чудове. Рибаків сьогодні з цієї сторони немає. Буду тестувати нові насадки. Я ще на них ніколи не рибачив. От, спробуємо, як на них буде відкликатися риба. Ну, а ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А я буду далі розкладуватися. Як бачите, з прикормки у мене буде сьогодні RealFish, короп, кисла груша. Я вже неї рибачив, от така прикормочка і працює класно. Все, друзі, прикормку замішав. Ай, пахне класно, дюшесочка. Ой, так би з'їв. Ну, а рибачити буду сьогодні на свої Force Active чотири два і три дев'ять флагмановські. У мене нова катушка. Ось така, бачите, Custom Black Akuma п'ятитисячна. О, сьогодні будемо її теж випробовувати. Шнур, до речі, намотав нуль чотирнадцять. Думаю, вона сюди класно впишеться. Ну що ж, друзі, розпаковочка. Ось така мені, бачите, коробочка прийшла. Зараз покажу, що тут всередині. Дивіться, ціла коробка. Хо-хо-хо-хо. Друзяки, це український виробник MegaLodon. Ось такі насадочки. Дивіться, тут іде протеїнове тісто з різними запахами. Полуниця, конопля. От, тут ще мед, часник і багато чого різного. Також є насадки. Оці плаваючі, бачите, лящ, короп, амур. І ось такі це пінотісто е, в, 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 в оболочці оцій. От. Клас, дивіться, куча-куча всього. Теж різні, різний смак. Бачите, ось пінопласт в протеїновому тісті, як попап. От. Короп, карась, лящ, плотва. І зараз все це буду тестувати. До речі, на ось таке тісто ні разу не рибачив. І також на такий попап теж. Просто на пінопласт рибачив. Ну що в протеїновому тісті ні разу.
Коротше, зараз все будемо тестувати. Ну, як завжди, ссылку на товар залишу під відео. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться, там товару дуже багато і на будь-який вибір можна щось підібрати. Також сьогодні спробую ось такі профмонтажівські, бачите, готові вже пружинка з двома гачками на п'ятдесят грам. Така вбивця карася ще називають. Бачите, як воно виглядає, я вже колись рибачив на таке, тобто де пружинка, два гачочки разом, от, і грузик тут на п'ятдесят грам. Саме найкраще буде на ці насадки ось ця пружина працювати. От, воно буде спливати, рибка там буде крутитися і будуть результативні покльовки. Ну і що перше хочу спробувати, це дивіться, бачите, такий опариш і карамелька солодка. Гачочки тут класно гострі. Оп, отак от є. І друга карамелька. М-м. А, як пахне, клас. Дивіться, що виходить, а? Ось так тепер на пружинку прикормку. М-м. Багато не треба, цього буде вдосталь. Ну і будемо кидати. Класно. Все, як бачите, першу я закинув. Ай, зараз будемо чекати кльово. Погодка супер. Ну, на другу поставлю ось таку, бачите, на три пружиночки сорок грам. Так, іншу катушечку я не знаю, може теж п'ятитисячну. А може, наверное, краще візьму цю маленьку шиману. М? Теж підходить, да? Так, а тут щось хочу попробувати з тіста, мабуть, конопля. М. Ось таке воно, бачите? М. Цікавий запах. А, як пахне. Також ось такий попап спробую. Фрутті. Цікавий колір буде на дні. Ну і по стрінці часник. До речі, я вам скажу, от, дуже зручно насаджувати. Оп. Ну і фрутті. Тутті фрутті. От така у мене світофор, я б сказав би. Прикормку на пружини. Тут вони такі пластикові, до речі. Не металеві, а пластикові, бачите? Я ще на пластикові і не рибачив. Друзі, моя, до речі, покльовка. А моя, до речі, покльовка. Перша покльовка. Ух, ця катушка класно тяне. Ну, вроді якась риба є, да? Да, риба є, друзі, перша. Перша карасямбочка, дивіться. О, <laughs> megalodon працює.
Зараз вам покажу. Оп, дивіться, і це на яку... Так, сходиться, схоже це на солодку. Ось такий невеличкий карасик, але є. Є! З почином мене! Діло пішло, ще навіть другу не закинув. <laughs> Клас! Все, швиденько перезакидаємо. Що ж, можна свій і садок вже кинуть. Друзі, дивіться, тупо тісто все з'їло. Це і на місці. Ого, клює, клює! Ой-ой-ой! О, все, бачите, з'їло. З'їло. <laughs> І, до речі, це світленький, та той, що опариш. Тут теж оцього опариша поставлю. От, все, перенизав тісто і пінотісто. Ну що ж, поки на тісто склюває швидко. <laughs> Прям так пух-пух і все, приходиться перезакидувати. Так, щось клює. Знову така подачка і, і що нічого. Якось збиває чи що, може мелко підійшла. Бачите, збило. <laughs> Збило. І це туз, це солодка карамелька. Поки перенанизував <laughs> право тут наліво так, так ударило. А ну глянемо, що там. Карась, наверное. Ага. Карасямбік. Дивіться. Невеличкий, звісно. А ще, друзяки, хочу ось таке спробувати. Це воно, бачите, ось така штука. <laughs> Це чесничок. М-м, інтересна, кстати, упаковка. Блін, а як пахне чесником. А, ще б салка сюди. Ось так нанизав. Ні разу, ні разу ще такого не пробував. Будемо експериментувати. Поки найкраще на ось такий попап клює. Це у нас опариш. От реально ці дві покльовочки, це результативні були на нього. Так, покльовка. І карасямба. О, ну це вже ладошка. От, бачите, і знов на того, де типа опариш.
Так, і знову покльовка направо. Вона прям лідирує, друзі. І верхній гачок. Це вже чуть побільше. О, це вже хороший карасик, дивіться. І, і тут спрацювала оця, бачите, насадочка. Часничочок. О, це вже карасик, карасик. <laughs> До речі, мабуть, треба з'їздити на сома. Вже я знаю, в нашій місцевості тут ловлять його. Ніколи не ловив, <laughs> чесно скажу. Але дуже хочеться. Напишіть якісь там поради. Так, щось ліво, ну якось єле-єле. Мабуть, нема. Тільки що перезакинув, просто все скльовано. І навіть тичка не було. Дивно. Реально два гачки і всі голі. Тільки що ходив тут збоку, теж рибак сидить, каже, погано сьогодні клює. От, а там далі на пірсіку був інший, взагалі нічого не зловив, пішов додому. <laughs> От так от. Це було покльовище, дивіться. Тупо обірвало все. Я підсікать і все, і не мав. Це або, ну не знаю, судак, що він за пружину схватив. <laughs> Не знаю. Ну, реально шнур обрізаний був. Ну що ж, знову перенанизав. Бачите, така сама. Два гачочки. Блін, реально просто скльовує. Дивіться, як воно цей пінопласт скльовує, я не знаю. Оп-оп-оп-оп. Оп, щось є. Поки тут тягнув, друзі, воно наліво, дивіться, що робить. Тягне. Так, ну тут карасик вроде бы, да? А, да, не великий. О, тут щось хороше. А, тут щось хороше, да. Це карася. О, клас. Гарно. Ну, це карасик хороший.
У мене трішки ближче. О, карасяночка. Невеличкий. Невеликий, бачите, так. Водичку чуть толкнули і все. Сразу, бачите, покльовки. Ліва і права, клас. Вот так. Ну, прям так стукнув. Ось так клюнув. Більше. Зато такий пузян, дивіться. Оце непоганий карась. Ага. З пузиком такий. Клас. Що я вам скажу, друзі, в мене ціла упаковка пішла. <laughs> Клас, оце такий кльов. Бачите, і оці, що я вам казав. Опариш. О, клас. Така праву тянув. Це так попався. Кажу, скільки наловив рибки. <laughs> Такий карасик. Зараз ми його десь повідпускаємо. О. Карася. Тут і хороші ось є, дивіться. Такі більш-менш. Ну, в основному невеликі. От і все. Ростіть. Ну а я буду шабашить, друзі. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.